Привіт, друзі! Мене звати Анастасія, я менеджер компанії ExpoUnit. Давайте подивимось, що було з ринком пшениці минулого тижня. Тендери ГАСК встановили орієнтири цін для Чорноморського регіону на новий сезон. В останньому тендері українська пшениця була продана за ціною двісті тридцять три долари сорок п'ять центів ФОБ з відвантаженням у серпні. Новий врожай пшениці активно торгується в напрямку портів, де продовольчу пшеницю з вмістом білка одинадцять і п'ять відсотків можна було продати за ціною двісті п'ять — двісті дев'ять доларів з поставкою у серпні-вересні. Зменшення дисконту до десяти доларів тонна на фуражну пшеницю відносно продовольчої підтверджує очікування трейдерів на меншу пропозицію фуражного зерна. Західний кордон номінально торгував пшеницю з вмістом білка одинадцять відсотків за ціною сто вісімдесят — сто дев'яносто євро завантажено в європотяг у серпні-вересні. Останні індикації покупців врожай дві тисячі двадцять четвертого року. ДАП Україна Одеса. Білок одинадцять і п'ять, двісті чотири — двісті сім долари.